Дидактична гра «Продовж далі». В цій грі вам необхідно закінчити речення. Наприклад, Марк засмутився, тому що... Марк засмутився, тому що Даринка забрала його екскаватор. Мама зраділа, тому що... Мама зраділа, тому що Марк взяв Даринку на ручки. Даринка радіє, тому що... Даринка радіє, тому що Марк співає пісеньку. Марк ховається, тому що... Марк ховається, тому що хоче розвеселити Даринку. Даринка сміється, тому що... Даринка сміється, тому що Марк з нею грає в іграшки. Даринка уважно слухає, тому що... Даринка уважно слухає, тому що Марк читає їй книжку. Мама з татом радіють, тому що... Мама з татом радіють, тому що Марк і Даринка подружилися. Дітки, ваші речення можуть відрізнятися від прикладів. Ви великі молодці!